Одразу хочу сказати, що я заплатив за цю тему сто гривень. Мені обіцяли сто тисяч переглядів. Тож давайте постараємось, ви проявите активність, поставите лайки, а ми поговоримо про російський кінематограф, або точніше про серіали, які ми дивилися. Дивіться, у мене досить просте правило в рамках моєї діяльності як людини, навіть не як інфлюенсера, а саме в спробах знайти своє місце в цьому світі і в спробах зробити мінімальний, але все-таки ж внесок в розвиток української культури. Я не дивлюсь російський контент, але що я роблю, це дивлюсь український контент про російський контент. Так би мовити, не підтримуючи джерело, але підтримуючи роботу українських авторів. Тож сьогодні будемо використовувати в якості ілюстрації роботу Віталіка Гордієнко на каналі Загін кіноманів і в цілому поговоримо про вплив, який на нас мали всі ці, ці сраті серіали, які продукувала Росія. Хочеться сказати, що в дитинстві одним з моїх улюблених серіалів були саме «Солдати». Чому? Тому що там були такі яскраві персонажі. Мажор Медведєв, Соколов Рукастий і хтось ще. На щастя, я забув більшість з них, але я щиро переживав цю історію, але я щиро переживав цю історію і щиро вірив, що це все правильно, це все так і є, що от, ну, це класні персонажі, класні пацани, і навіть армійка російська – це адекватно і нормально. Але, звичайно, що це була все частинка пропаганди і частинка російської культури. Багато людей задається питанням, чи дійсно от вся російська пропаганда, вона проплачена Кремлем і за неї прям дають гроші. Не вся. Але справа в тому, що є певна культурна потреба, так би мовити, певний запит, певне бачення людей. І оцей запит міг бути сформований різними речами. Умовно. Якщо в Радянському Союзі була певна політика, наприклад, політика перекладання на державу всіх і всього, ну тобто тільки держава може щось вирішувати і тільки держава за щось відповідальна, то в майбутньому на основі цього буде будуватись певний культурний прошарок. І він буде будуватися так, тому що він буде близьким людям, а не завжди тому, що за це заплатили. І от на основі оцього культурного прошарку будуть сформовані певні особистості, певні люди і їх бачення, і вони будуть генерувати вже свій контент на основі цього.
Тед, це ну мій ніс. М? Хто такий красивий у нас? Дайте грошей. М?
Давайте якийсь трошки чіткіший приклад. Якщо в дев'яностих були зняті фільми про дев'яності, типу про розбій, бандитізм, всяких типів в малінових піджаках і кажанках, то в майбутньому е, хлопці з бідних регіонів можуть сприймати це як єдиний їхній шлях до успіху. І через призму цього будуть будувати своє життя і свою поведінку. Тобто вони будуть бажати мутіть мутки, їздити на тачках і стрілятися з іншими хлопаками. І очевидно, що у тих подій в дев'яностих була своя причина. Розруха, післярадянська хірота, проблеми в економіці, типу масовий переділ, ця приватизація. Є маса контенту, який можна вивчити, щоб зрозуміти, наскільки критичним це був час, в тому числі на українському Ютубі. Але суть в тому, що зараз це вже не зовсім актуально. Але люди, які це подивляться і будуть сприймати це контент, будуть дивитися на це як на річ, на яку варто орієнтуватися. Принаймні, коли моє оточення там в дві тисячі сьомих-десятих роках, що вже не дев'яності, але тим не менш дивилися яких-небудь братів, бригад, бумерів, вони такі, всьо, чоловіча дружба, пацанчики, тачки і незаконна діяльність. Але це зазвичай опускалося і зазвичай ігнорувався той факт, що це закінчиться все дуже і дуже погано. Так от, повертаючись до кадетів, солдатів і всілякої цієї шняги, то очевидно, що воно також було сформовано під певні запити, під певну аудиторію. Нам показували молодь, які знаходили своє місце в цих організаціях. Але, ну, звідки такий запит? Самі зрозумієте, в той момент, незважаючи на те, що Росія завжди була мілітаризованою країною і завжди заявляла, що таке «Ух, покажемо всім їм ракети ось наші, вбивати, ми більше ні на що не здатні, жить в болоті і вбивати». От, е- але візуально так не здавалося, як би мовити, на фасаді. Тим не менш, такий контент вони продукували. І все це частина просто їх культури. Вони такі люди. Наприклад, в тому ж серіалі виявляється, що прапорщик Шматко, він з України, саме такий, саме тому він такий ушлий і жадний, а ще він з Одеси, а всім відомо, що в Одесі велика єврейська діаспора. І вони типу... Євреї. Ха! Ну, знаєте, російський гумор, він такий, ксенофобія. Вибір справжніх росіян. І можна думати, що це якесь велике, знаєте, державне замовлення бути росіяном. Але ні, вони просто такі, як нація. Це частинка всіх їхніх культури. І коли в моїй прекрасній няні вони виставляють українців селюками, типу неотесаними, хоча, знову ж таки, я нагадую, що в рамках української культури е, селюк – це Не є щось образливе. Ну, точніше, слово не приємне, але людина села, аграрій, людина, яка займається аграрною діяльністю, не є чимось недорозвиненим. Насправді, якщо ми візьмемо не ті регіони, які були прям близько до росіян, а ті регіони, які в інших частях країни розбудовували аграрний сектор, то це досить прогресивні і сучасні проєкти з людьми, які розуміють важливість розвитку. І, ну, і не зайвим буде нагадати ту історію, коли з Херсонської області кадирівці покрали трактори і не змогли їх позаводити, тому що фермери поблокували їх через свої айфони. У нас на Сході не було такого, але важко сказати, як би там було, якби не російська окупація. Тому все-таки нерівноцінне порівняння. Я веду якраз до того, що стереотипи, мілітаризоване бачення, розповідь про російську типу військову діяльність, про справедливість всередині цієї військової діяльності, про якісь принципи. Все це фікція, все це міфи, це частина російської культури, в яку вони вірять. Вони просто генерують контент, який частину є замовним, а частину сформований своїм національним баченням. Їх ксенофобія, їх ненависть до інших націй, їх небажання вірити в те, що існують окремі країни і окремі люди, які не мають нічого спільного з Росією, їх любов до того, щоб красти чужу культуру, видавати її за свою, вона просто у всьому. Вся їхня культура просякнута цим підходом. І прикладів цьому маса. Я розумію, що є багато українців, які банально не готові вивчати це досить глибоко, тому що особисто мені було дуже боляче. Якщо вивчити трошки глибше, наприклад, діяльність авторів, письменників, художників, яких намагаються притягнути в той чи інший табір, ну якби вони типу і російські, і типу і українські, і вивчити їх шлях, то зазвичай він досить важкий. І ми не можемо знати напевно, чи називали вони себе українцями, чи вважали себе українцями, бо в той момент це питання також стояло в іншому ключі, тобто це не була зовсім унітарна окрема країна, тому і їм важко було себе якось характеризувати. Плюс вся наука і вся освіта була сконцентрована на Московії, і людям доводилось туди їхати, і ми ніколи не дізнаємось, вони цього хотіли, чи у них не було вибору. Тому що, наприклад, у мене в моєму житті був вибір поїхати в Росію і здобувати там освіту. Але в мене був вибір. Я знав, що я не хочу бути в Росії, я не хочу бути дотичний до цієї культури, тому що я був один раз в Росії, і там неприємно. Ну, абсолютно. І якщо подивитись на російську культуру, кінематограф, музику трошки глибше, То нічого, крім те, що бруд, який вони описують, мені зрозумілий, розумієте, поліцейський безпреділ, проблеми з житлом, відсутність перспектив. На той момент, коли я це слухав, мені це було близько, і я це розумів. То за цим ніякої культурної цінності в цій діяльності немає. Воно просто не круте. І якщо ви дійдете до цього, це буде досить просто розуміти, і ви почнете бачити це буквально у всьому. Тому, коли в дитинстві я дивився цей серіал і дивився цих же кадетів, я такий: Макаров такий крутий. А зараз я дивлюсь на це все і такий: боже, яке це сміття. Це контентно сміття, це сюжетно сміття, це герої, це стереотипне сміття. Написане просто жахливо і створене для того, щоб я стереотипно сприймав цей світ. Якщо людина з зайвою вагою, то це якийсь пацан з села, якийсь, ну, крінж, якийсь неосвічений. Якщо це мажор, то це такий, от він намагається все от порішать, він живе отак от, але насправді люди бувають різні. Насправді люди бувають з багатих сімей, які отримали хорошу освіту за кордоном і просто будують собі бізнес або будують життя таке, яке бачать. Не кожен, не кожна людина з багатої сім'ї веде себе як мудак, але є маса людей, та, які обхапуються і потім вбивають людей на своїх клятих автомобілях. Але не обов'язково бути багатою сім'ї, завжди можна бути суддею. Тож в якийсь момент я зрозумів для себе, що вся ця культура, на основі якої я будував свій світогляд, своє бачення, вона абсолютно і кардинально неправильна. Вона зламала мене всередині і виховала мене неправильною людиною з неправильними цінностями. І я витратив масу років і продовжую витрачати на того, щоб зібрати з себе хоч щось більш-менш схоже на адекватну людину, яка має право бути в цьому соціумі, яка заслуговує бути частиною українського простору. А як у вас з цим справи? Пишіть, що думаєте стосовно російських серіалів, на яких ми виросли, і чи мало на вас це вплив.
Гарна срака обикновенна. Подивіться на цю красу. М? М? Лапки склав. От гівно мале гарне яке, блін, ух.